В одному царстві жив був цар з царицею у прекрасному палаці. Але цар завжди носив чорну корону та плащ, а цариця – чорне вбрання. Люди, що жили в цьому царстві, теж стали забувати, що є інші кольори і інші фарби, тому що вони завжди бачили царя та царицю в темному одязі. Тільки маленькі діточки в цій країні носили кольоровий одяг, але обличчя їх не сяяли радістю. Не чутно було в цій країні веселих пісень, та ніколи не лунала музика. Була у царя і цариці маленька донька. Цілий день проводила вона у чудовому царському саду та милувалася квітами. Коли восени листочки ставали різнокольоровими, жовтими, помаранчевими, червоними та падали на землю, вона танцювала разом з осінніми листочками. Коли зима вкрила землю білим покривалом, дівчинка вийшла гуляти у саду. Де усі квіточки? Питала дівчинка. Куди поділи зірочки на небі? Дівчинка засумувала та вирішила піти шукати зірочки на небі. Йшла вона, йшла та прийшла до золотих воріт. Там її зустрів ангел у білому вбранні. Він подарував дівчині червоне яблуко зі свічкою та вказав їй шлях. Дівчинка йшла усе далі та далі, без жодного страху, тому що вона знала, що її охороняє ангел. Раптом у кінці шляху вона побачила світло, і від цього навкруги стало так добре, що у руках дівчинки спалахнула свічка, а з неба почали падати золоті зірки.
Дівчинка дуже зраділа, але їй треба було повертатись. Вона поклала своє яблуко зі свічкою на темній дорозі. Від цього дорогу осяяло світлом. Обережно дівчинка підняла золоту зірочку, що впала з неба, притиснула її до серця і пішла до самих воріт, де на неї чекав ангел. Дівчинка донесла зірочку до палацу і показала її матері цариці та татові царю. Вони не зрозуміли, що це означає, але пішли разом з дівчинкою до воріт. Коли вони підійшли, ангел їм також подарував яблука зі свічками, і вони пішли по темній дорозі. Теж побачили яскраве світло, від якого спалахнули свічки у царя та цариці. Побачили вони й зірки, які падали з неба. З радістю пішли вони назад та теж поклали яблуко зі свічкою на темну дорогу. Від цього на дорозі стало ще світліше. Прийшли вони до палацу. Увесь народ побачив, що на голові у царя блищала золота корона, та його мантія стала пурпурно-червоною, а у цариці було святкове яскраве вбрання. У палаці дуже стало світло, повсюди горіли свічки та лунала гарна музика.